Модні тенденції зачісок 21 століття. 21 століття виявило, що в моді будь-який стиль, будь-яка довжина, будь-яка зачіска. Зараз все змішалося. І все це не нове, все це колись вже було, все це повернулося, надавши нам свободу вибору і втративши при цьому роль чітких орієнтирів. І немалу роль в цьому відіграють зачіски. Популярними в наш час стали найрізноманітніші плетіння, які часто зустрічаються в зачісках. Елементи зачісок урізноманітнилися. Це і переплети, і плетіння, і вузли. Розглянемо варіанти коротких стрижок. Найпопулярніші – це класична стрижка сесон, також стрижка боб, каре. Дуже підходять для різних варіантів укладання, характерна для прямого волосся. Зазвичай ці стрижки є основними в створенні багатьох жіночих образів на коротке волосся. Стилісти-перукарі при створенні стрижки додають вже нові елементи, які роблять її більш оригінальною. Тож укладки додають не меншої привабливості в стрижках. Коротко підстрижене волосся дає жінкам великий простір для фантазії, а короткі стрижки вражають своєю різноманітністю. За допомогою короткої стрижки можна створити будь-який стиль, що гармонійно поєднується з вибраним напрямом. Це може бути спортивний стиль для пробіжки вранці, або діловий, практичний для роботи, а може бути романтичний для святкового вечора, або завзятий і пустотливий для молодої дівчини. Розглянемо зачіски для волосся середньої довжини. Вони створюються за допомогою різних елементів, таких як локон, хвилі, джгути та багато інших. Також різноманітних плетінь, які роблять зачіски ще цікавішими та оригінальними. Плетіння виконується як на прямому волоссі, так і на гофрованому. Довге волосся – це гарний матеріал для зачіски та стрижки. Зараз силует довгої зачіски набуває все більш чітких ліній. В будь-якому вигляді перукарського мистецтва проявляється вплив сучасних методів, відбувається удосконалення перукарської справи, поява нових інструментів і пристосувань та різноманіття елементів зачіски. Самі модні стрижки на даний момент – це стрижка каскад та сесон. Зачісці не меншої оригінальності та яскравості додає колір волосся. На наш час з'явилася велика кількість найрізноманітніших фарб для волосся, з допомогою яких зачісці можна додати неперевершених нот. Дякую за увагу!